Вітаю! Прошу вашої допомоги у розшуку чотирьох сестричок, які зникли у Куп'янську Харківської області. Це семирічна Яна, десятирічна Катя, дванадцятирічна Вероніка та сімнадцятирічна Ліза Двуричанські. Зникла дівчатка на початку повномасштабного вторгнення, і з тих пір про них немає жодної звістки. Де і з ким зараз перебувають сестрички, невідомо. Куп'янськ був окупований майже з перших днів вторгнення, однак після деокупації міста, на жаль, розшукати дівчаток не вдалося. Тож, будь ласка, уважно вдивіться у їхні обличчя. Якщо ви знаєте будь-яку, навіть найменшу інформацію про них, повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ми розшукуємо семирічну Даринку Козаченко з Харківщини. Я знаю, що дівчинка-сирота і зустріла війну у прикордонному місті Вовчанськ. Це Чугуївський район області, який з перших днів війни був окупований. Восени дві тисячі двадцять другого року цю територію звільнили, але інформацію про зниклу дитину немає і досі. Можливо, дівчинку вивезли до Росії або на тимчасово окуповані території. Звісно, не виключено, що дівчинка може перебувати і на підконтрольній Україні території. Тож прошу усіх, хто володіє будь-якою інформацією про дитину, телефонувати нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Ще одна дитина, яка зникла на Харківщині і так само у Вовчанську, це дванадцятирічний Влад Любічев. Зв'язок із ним обірвався першого червня дві тисячі двадцять третього року і з того часу про нього нічого не відомо. Якщо ви знаєте бодай щось про Влада, не зволікайте і повідомте нам на гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нулі або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Наголошую, що важливими для пошуку є будь-які, навіть найменші подробиці. І, як зазвичай, прошу вас про поширення відео у соціальних мережах. Це дійсно дуже допомагає у пошуку і не виключено, що хтось з ваших друзів чи знайомих може упізнати дитину і повідомити важливу інформацію. І ще прошу вас подивитися фото зниклих хлопчиків та дівчаток, які розміщені на сайті служби розшуку дітей. Якщо ви когось із них упізнаєте, будь ласка, одразу повідомте про це за номером сто шістнадцять три нулі. Це гаряча лінія служби розшуку дітей «Магнолія». Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ясна річ, зараз переважна більшість дітей, яких ми намагаємося розшукати, зникли безвісти через обставини, так чи інакше пов'язані із війною. Але водночас, як і до повномасштабного вторгнення, діти часто зникають через втечу з дому. Тож служба розшуку дітей підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Давайте послухаємо.
Створіть для своєї дитини безпечний простір, адже діти, а особливо підлітки, живуть в стані постійної війни. Війни гормональної, війни з собою, війни за своє місце у групі однолітків, за своє майбутнє, за свої цінності і переконання. Е, і щоби хоч трохи відпочивати від цього, щоби хоч трохи мати нагоду перезавантажитись, дитина має мати місце в світі, де вона буде почуватись в безпеці. Це може бути її кімната. Якщо кімнати немає, це може бути кутик у спільній кімнаті або щось ще. Але це має бути місце, де вона може чутись в безпеці від претензій, від зауважень, від скарг, від всього іншого. І навіть коли ви хочете висловити дитині якусь претензію або скаргу, подумайте, зважте, а наскільки це зараз важливо? А наскільки принципово важливою є ця скарга для ваших стосунків, для виховання дитини і таке інше. І, можливо, подумавши так, ви відмовитесь від цієї ідеї. Ви зайвий раз промовчите і збережете свій теплий, довірливий стосунок.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.